Привіт всім! З вами MITUSIA. Я вітаю кожного та кожну на своєму каналі. І сьогодні пропоную вам поговорити про продуктивність, що воно таке і звідки воно береться. Насамперед хотіла би поговорити про те, що таке продуктивність. У нашій уяві продуктивність е, існує як поняття, коли ми постійно за чимось женемось, коли ми вдень переробляємо безліч справ, це постійний тайм-менеджмент, планери. Але справжня продуктивність – це не про кількість виконаних справ, а про якість нашої енергії. І зараз я поясню, що я маю на увазі. Сенс продуктивності у розумінні того, на що нам варто витрачати свій безцінний ресурс. Тому що протягом дня ви можете бути безперервно зайнятими, але зовсім непродуктивними. А реальна продуктивність – це коли ми робимо з натхненням, якістю і сенсом. Лише зі справжньої продуктивності народжується той результат, який дійсно має цінність. З точки зору психології, продуктивність – це не просто про велику кількість роботи. Це взаємодія одразу кількох процесів, які допомагають людині досягати бажаного без надмірного виснаження. А тепер давайте розглянемо детальніше кожен із аспектів. Перше – це когнітивний аспект. Він пов'язаний із увагою, концентрацією, пам'яттю та мисленням. Тобто продуктивність автоматично знижується, коли наш мозок перенавантажений і, відповідно, наша уважність та концентрація падають. Тому дуже важливо чергувати роботу та відпочинок, аби відновлювати дані когнітивні ресурси. Емоційний аспект. Тут, я думаю, пояснювати багато не треба. Емоції прямо пропорційно впливають на те, наскільки ми є продуктивними і наскільки ми здатні виконувати поставлену роботу. Тобто, коли ми перебуваємо в стані стресу, тривоги чи апатії, наш мозок витрачає усю енергію не для того, аби ми щось робили корисне, а на виживання. А от емоційна стабільність навпаки дозволяє швидше приймати рішення та легше фокусуватися. Мотиваційний аспект. Мотивацію ми вже розбирали в попередньому відео, але тут можу підкреслити саме той момент, що внутрішня мотивація в аспекті продуктивності працює набагато краще, ніж зовнішня. Наступний аспект – це поведінковий аспект. Це звички, дисципліна та режим. І останній аспект – це психофізіологічний аспект. На продуктивність впливають також сон, активність, харчування, і це все разом створює базу для стабільної продуктивності. Тобто, з точки зору психології, продуктивність – це баланс між внутрішніми ресурсами та зовнішніми вимогами. Зараз люди-скептики можуть пропустити дану частину відео, а ті, хто хочуть почути, що таке продуктивність з точки зору духовності, залишаємось. Продуктивність – це стан гармонії.
В цьому стані наші розум, тіло і душа рухаються в одному напрямку. Тобто ми не змушуємо себе діяти. Наші дії – це природній рух енергії. У духовному сенсі справжня продуктивність не про контроль, вона про усвідомлений намір. І саме тоді, коли ми щиро хочемо досягти того, що ми собі за ціль поставили, те, що ми робимо, набуває сенсу і сили. Бути, а не тільки робити. Наша продуктивність і наша цінність не залежать від постійних дій. Так, звучить, звісно, дуже дивно, але з духовної точки зору це справді так. Іноді нашим найпродуктивнішим вчинком в даний момент є зупинитися, проаналізувати, зробити висновок. Тому що саме через оцю внутрішню ясність, коли ми розуміємо, куди нам рухатися, коли ми розуміємо, що нам робити, народжується, власне, найкращі рішення, найкращі ідеї та найбільш ефективні дії. Ну і останній пункт – це довіра до життя. Коли ми робимо щось, але відповідальність за це ми залишаємо Всесвіту. Давайте поговоримо про те, як маркетинг нам продає продуктивність зараз. Маркетинг продає нам не продуктивність, а ідею успішності. Ми вже відео про мотивацію це все обговорювали, і я розповідала про те, як насправді нам подають зовсім, продають зовсім не те, що ми дійсно хочемо отримати. Нам продають уявного аватарчика, персонажа, який, як я вже колись казала, встає о п'ятій ранку, випиває горнятка кави, це його максимально бадьорить, йому тієї бадьорості вистачає просто на цілу, не те що на цілий день, на цілу добу. І він на ось цих вайбах рухається. Але насправді, як воно є насправді? Ми всі прекрасно розуміємо, що насправді це всі оці успішний успіх, ось цей весь успішний успіх – це той стандарт, в який більшість людей не вписується. І, власне, чому нам продають саме його? Тому що, коли нам продають його, нам паралельно допродають всі можливі інструменти для самовдосконалення. Тому що цей уявний образ – це той образ, за яким ти можеш гнатися хоч все життя, але ти за ним не вженешся. І чим більше ви почуваєтеся неідеальними, тим більше вам можна продати курсів, застосунків, планерів, коучингу. На фоні цього всього успішного успіху створюється певний культ, який ми назвемо doing more.
Маркетинг робить акцент саме на збільшенні кількості дій, тобто більше цілей, більше завдань і нібито більше результатів. І таким чином створюється переконання, що, ціль, що основна цінність людини полягає в її ефективності. Далі продуктивність стає товаром. Зараз продуктивність – це не внутрішній стан, до якого кожен має прагнути, а просто ринковий товар. топ п'ять способів підвищити продуктивність. Курс, який зробить вас продуктивними за сім днів. Тайм-менеджмент як секрет успіху. Це все класно. Це все окремі інструменти, які можна і треба застосовувати. Але треба запам'ятати, що продуктивність не є товаром, і її не можна купити, її можна лише в собі розвинути. А це не звичка, яка формується за сім днів. Тому давайте ми будемо опиратися не на інфоциганство, а саме на етичний маркетинг, який продає нам продуктивність відповідно до людяного підходу. Ми будемо шукати з вами не успіх без зупинок, а баланс. Ми не будемо намагатися стати щоразу кращими, а будемо намагатися бути уважними до себе. Ми будемо не купувати страх, а купувати спокій, ясність та усвідомлення. Саме ми з вами, як споживачі, можемо сформувати такий підхід, коли ми довірятимемо тому бренду, який не тисне і підтримує. Тож давайте ознайомлю вас зі своїми реально працюючими методами збільшення продуктивності. Повірите ви мені чи ні, але я дуже довго шукала ту саму золоту формулу, як усе встигати. Ви не уявляєте, скільки різних матеріалів я перебрала. Як ви думаєте, яка ця формула? А вона ніяка, її просто не існує. Жодної ідеальної формули не існує. Але потім я зрозуміла, що справжня продуктивність, вона ховається у дуже простих речах. Перше, моя головна порада. Починайте день без стресу. Якщо ви почнете день зі стресом, ваша продуктивність автоматично буде на нулі. Це можуть бути десять хвилин в медитації, в тиші, проведених без телефону. Якщо це телефон, то не споживайте контент, який може викликати у вас відчуття стресу. Це може бути чашка вашого улюбленого напою. Це може бути легка ранкова пробіжка, прогулянка. Це те, що має от такий маленький ранковий ритуал, який має позбавити вас тривожності та стресу на день. Далі, ми плануємо лише три ключові задачі.
Ті ключові задачі, які реально рухають нас вперед. Не десять, не п'ятнадцять, навіть не п'ять. Три. Ви можете, звісно, робити більше задач протягом дня, але основними ключовими мають бути саме три. Потім можна кількість цих задач збільшувати. Робимо паузи без почуття провини. Наш мозок не здатен створювати нові ідеї без якісного відпочинку. І повірте мені, це дуже важливо, тому що саме внутрішня тиша – це теж є частина роботи, і ця тиша може вказувати напрямок. Працюйте завжди з натхнення, а не з примусу. Якщо ви відчуваєте опір, не тисніть на себе. Пошукайте причину даного опору і запитайте себе, що я би реально зараз хотів зробити. Можливо, ви би хотіли зробити іншу важливу задачу, але не ту, яка перед вами зараз стоїть. І ніколи не порівнюйте себе з іншими. Ваш темп – це ваш темп. Продуктивність полягає не в кількості виконаних задач, не у швидкості, а в усвідомленості. Як тільки ви перестанете кудись гнатися, ви почнете все встигати. Продуктивність – це не про те, аби робити більше. Це про те, аби робити своє, у своєму ритмі і зберігаючи внутрішній спокій. А коли ви будете у балансі зі собою, усі ваші задачі будуть робитися природно. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і від його перегляду ви отримали лише позитивні враження. Якщо це справді так, буду рада вас бачити у своєму інстаграмі, або ж TikTok, або ж також Телеграмі. І до нових зустрічей!